Ви, напевно, чули страшні історії про їжу. Цей продукт руйнує здоров'я. Не їжте, це небезпечно. Але чи справді наші улюблені продукти такі шкідливі, як про них говорять? Сьогодні розберемо найпоширеніші міфи про них і дізнаємося правду. Міф номер один. Кава шкодить вашому серцю. Цей міф настільки глибоко вкорінився, що ще донедавна навіть лікарі часто радили відмовитися від кави. Але звідки взялась ця ідея? І чи справді чашка еспресо може бути небезпечною? Щоб зрозуміти, повернімося в минуле. Коли кава з'явилась в Європі у сімнадцятому столітті, вона одразу набула популярності. Але й викликала підозри. Новий гіркуватий напій здавався надто сильним для організму. У медичних трактатах того часу можна знайти застереження. Мовляв, кава розпалює кров та шкодить серцю. І хоча доказів не було, страх перед кавою передавався з покоління в покоління. Але що говорить сучасна наука? За останні десятиліття проведено сотні досліджень за участю сотень тисяч людей. І висновок чіткий: помірне вживання кави не шкодить серцю. Навпаки, у багатьох випадках воно пов'язано зі зниженим ризиком серцево-судинних захворювань. Усе завдяки складному коктейлю з біологічно активних речовин. Крім кофеїну, який тимчасово прискорює серцебиття, у кавових зернах містяться поліфеноли та антиоксиданти. Вони допомагають захищати клітини від пошкоджень, зменшують запальні процеси та навіть впливають на рівень холестерину. Наприклад, велике дослідження Європейського товариства кардіологів показало, люди, які п'ють дві-три чашки кави на день, рідше мають проблеми з серцем, ніж ті, хто взагалі уникає цього напою. Та є нюанс. Кава може підвищувати тиск у тих, хто вже має гіпертонію. Якщо людина дуже чутлива до кофеїну, у неї може з'явитись відчуття прискореного серця чи безсоння. Але це радше індивідуальна реакція, ніж універсальна небезпека. Тож головне слово тут – помірність. Для більшості дорослих абсолютно безпечна норма від трьох до п'яти чашок на день, але, звісно, не для всіх. Отже, міф розвінчано, кава не ворог серця, а його союзник. Вона не лише додає енергії зранку, а й може бути частиною здорового способу життя. Міф номер два. Хліб повністю шкодить фігурі. Ви точно чули пораду: хочеш схуднути, тоді забудь про хліб. Цей міф живе вже десятиліттями, і саме хліб став символом забороненого продукту для тих, хто мріє про струнку фігуру. Але чи справді шматок хліба автоматично перетворюється на зайві кілограми?
Насправді ні. Проблема не в самому хлібі, а в кількості та якості. Хліб – це перш за все вуглеводи. Вони дають нашому організму енергію, яку ми витрачаємо на рух, роботу мозку, навіть на дихання. Якщо їсти хліб у розумних порціях, то він не шкодить фігурі. Чому ж з'явився міф? У середині двадцятого століття розпочалась хвиля антивуглеводних дієт. Автори стверджували, будь-які вуглеводи ведуть до ожиріння, а хліб, як головне джерело, потрапив у чорний список. Та сучасна наука довела, що важливо не виключати вуглеводи повністю, а відрізняти повільні від швидких. Білий хліб з очищеного борошна дійсно швидко підвищує рівень цукру у крові, але цільнозерновий хліб містить клітковину, вітаміни групи Б та мінерали. Він довше насичує, допомагає роботі кишківника і навіть знижує ризик діабету. Отже, хліб може бути як другом, так і ворогом, залежно від того, який ви обираєте і скільки їсте. Декілька скибочок цільнозернового хліба на день – це частина здорового раціону, а не шлях до зайвої ваги. Тож міф розвінчано, хліб сам по собі не шкодить фігурі, шкодить надмір і відсутність балансу. Міф номер три. Вода з-під крана завжди небезпечна. Насправді це не зовсім так. У багатьох країнах світу вода з-під крана проходить багаторівневу очистку і є абсолютно безпечною для пиття. У Європі, США чи навіть у частині українських міст така вода відповідає суворим стандартам і часто нічим не поступається бутильованій. То звідки взявся міф? Роками у пострадянських країнах системи водопостачання не оновлювалися, труби були в поганому стані. Через це люди звикли вважати, вода з крану дорівнює небезпека. Але істина така, якість води залежить від регіону. В одному місті її можна пити без фільтра, в іншому краще пропустити через фільтр чи навіть прокип'ятити. Важливо знати, що небезпека не у самій воді з-під крану, а у стані комунікації та контролю за її якістю. Все залежить від того, де ви живете і наскільки сучасна система очищення у вашому місті.